От, дивіться, гарний який кущ гібіскуса. Такий ніжно-рожевий, красивий. От така серединка там всередині. Якраз зацвітає всередині, десь навіть на початку липня. І такий кущик ще довго він ще буде розпускатися. Потім буде утворюватись насіння от з цих от квіточок. І потім його можна посіяти, і от з насіння виростає такий величезний кущик, дивіться. Таких гарних квітів. Вони тут є різні, можу вам показати, які різні кольори. Це я вам ніжний такий рожевий знімаю, да? А є ще білий. От такий гарний. Ніжно-рожевий. А є ще білий і от такий фіолетовий гарний ще є. Зараз вам покажу. Це теж такою серединкою, класно всередині. Класно, да? І фіолетовий шикарний. Гібіскус, у нього взагалі великі такі квіти. Прямо от як моя ладонь, бачите? От все тут квіточки. Клас. Ще така жовтенька тут цвіте. Ну, до речі, якась. О, дивіться, яка квітка. Майже як моя ладошка. Красота просто неймовірна. Вони, жаль, не дуже пахнуть. Дуже такі маленькі аромат у них класний є. Ой, який чудовий. Класний. Правда? І тут квіточки, які гарні. Покажу вам всі, які цвітуть. Ці жовтенькі. Флокси. Білі класні. Фіолетові. Флокси чудові. Ось такі на сьогодні у нас ще тут квіти цвітуть всередині літа. Ще навіть стрижі, ластівки літають, чуєте? А ось через 2 тижні вони все відлітають, вони 1 серпня.